Добрий день, мене звати Ірина, і ми сьогодні будемо розмовляти про хибних друзів перекладача. Це слова, які справді можуть ввести нас у оману, тому що вони звучать дуже подібно як в українській, так і в польській мові. Наприклад, дружина, команда, żona, дружина, kod pocztowy, індекс, індекс, залікова книжка, wujek, дядько, dziadek, дідусь, fotel, крісло, krzesło, стілець, krewni, родичі, rodzice, батьки, uprzejmy, чемний, ciemny, темний, cytryna, лимон, limonka, лайм. Дуже вам дякую за увагу. Якщо вам подобалося відео, ставимо лайк та підписуємось на мій канал. Па-па!